Це люди, які мали цивільні професії, які більшість життя свого вони провели в мирному житті. Їх життя не готувало насправді все-таки до збройної боротьби.
У Свято-Успенському соборі попрощалися із двадцятивосьмирічним солдатом Іваном Аверіним. Хлопець проживав у Полтаві, його призвали восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проходив службу на посаді номера обслуги станкового гранатомета.
Я однокурсник теж Івана Івановича, я просто не всіх знав.
Олег Кущ був класним керівником Івана Аверіна. Каже, він навчався у Кременчуцькому ліцеї «Політ».
Він був людиною дуже доброю, веселою, доброзичливою. Його всі любили, завжди готові прийти на допомогу. Потім він у нас продовжував навчання в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії на фізкультурному відділенні. І сьогодні, зрозуміло, ми не могли не приїхати.
Загинув воїн п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Івана знала шістнадцяти років Анастасія. Каже, вони спілкувалися у спільній компанії. Додає, Ваня був завжди на позитиві.
Я не знала жодного, кому він не подобався. І він, ну, ні в кого ніколи з ним навіть сварок не було, просто тому що це людина з, ну, з характером, з юмором, але дуже добра. Він любив грати в шахмати. В нього був дуже класний смак на музику, з чому, що я в нього позаїмствувала. Дуже вдячна йому за це.